Заступник голови Державного комітету підприємництва України Орест Сохар відвідав Івано-Франківщину. Сьогодні гість із Києва зустрівся із підприємцями області, а також дав прес-конференцію для місцевих засобів масової інформації.
Основна мета приїзду, каже посадовець, накреслити план допомоги Прикарпаттю, яке чи не найбільше постраждало під час нещодавньої стихії. Порадуючи коштами, держпідприємництво планує допомагати і підприємцям, які втратили під час стихії.
Наше завдання визначити, куди можна скерувати в першу чергу зусилля уряду на виправлення ситуації. Тут йдеться не лише про протипаводкові заходи, ми можемо говорити про мікрокредитування бізнесу. Зокрема, в комітеті існує так званий Український фонд підтримки підприємництва, який, думаю, вже у вересні зможе виділяти мікрокредити за пільговими ставками. Там, по пам'яті скажу, це приблизно на відсотків 10-12 дешевше, ніж на ринку.
Для ліквідації наслідків стихії перший транш – 10 мільйонів гривень із резервного фонду державного бюджету Кабмін виділив області на найнеобхідніше. По 5 тисяч гривень матеріальної допомоги отримають власники зруйнованих житлових будинків, по 2,5 тисячі – тимчасово відселені сім'ї, оселі яких потребують капітального ремонту. І по 1 тисячі буде переказано тим прикарпатським сім'ям, житло яких пошкоджено.
Паралельно з тим, в тижневий термін необхідно було скласти, і це практично зроблено, всі дефектні акти, що відбулося, яка ситуація склалася, і там, де треба було будувати новий будинок, там за погодженням з Мінекономіки, Мінрегіонбудом, Мінфіном, обласна державна адміністрація сама затверджувала ці видатки. Тобто, оскільки за попередніми даними в нас знесло 4 будинки, за попередніми даними, то 4, ви самі розумієте, помножте, на 500, це 2 мільйони, от якраз 10 мільйонів віднімете 2 мільйони, 8 залишилося на допомогу.
Пан Сохар оглянув пошкоджені після стихії об'єкти у Тисменицькому та Коломийському районах. Усі свої пропозиції та зауваження найближчим часом він донесе до представників Кабінету міністрів.